Біофестиваль з питань виробництва та переробки сільськогосподарської продукції, що традиційно щорічно проводиться біотехнологічним факультетом Кам'янець-Подільського аграрно-технічного університету, цьогоріч присвячений 75-річчю Хмельницької області. Що побачили, що почули його відвідувачі та учасники?
Подобалося гарне свято, люди приклали багато зусиль, дуже гарно все, ухожена худоба, сподобалось, свині такі гарно вирощені, кролі. І ми вдячні, що кожен рік от факультет, університет організовує такі свята для людей. Школа 17, дітей привели, дитячих садків, бачу, діти є. Цікаво, хоч в місті живемо, але як радісно, що діти ці бачать.
Побачили дуже багато. Побачили всіх тварин, починаючи від корівок, закінчуючи пташками. Дуже приємно, дуже вражені, що дуже великий асортимент. Гарно поставлена організація, тому що запросили багато людей, які займаються тваринництвом, і його необхідно відроджувати. Зокрема, скотарство, яке занепадає наразі. Навіть привела дитину свою з садочку, подзвонила, привели, дуже діти вражені, дуже приємно, то, що відроджується тваринництво, що студенти бачать наочно, що є, що може вирости з маленького яєчка. І це дуже гарно, що вони можуть практично щось спробувати.
Хотілося б побажати керівництву університету, щоб побільше. Тут все ж таки навчаються і Івано-Франківська, Тернопільська області, щоб залучати звідти теж виробників. От можна організувати, щоб побільше. Все ж таки університет регіональний, щоб з цих регіонів. А так чудово все, чудово.
Гарної породи свині, гарно викормлені. І взагалі подобається виставка, щоб почаще таке робили. Людям інтересно подивитися, знати, що в нас на Україні тут робиться.
Допоки люди збирались і оглядали виставлене на території учбового закладу, відбулось засідання вченої ради університету. Серед розглянутих питань навчально-виховного процесу і присвоєння почесного звання професора університету колишньому студенту і випускнику Олегу Стрілецькому, начальнику головного управління агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації. В свою чергу він відзначив значні досягнення професорсько-викладацького колективу у підготовці студентів-фахівців для майбутньої роботи в агропромисловому секторі економіки України і вручив почесну грамоту. Тим часом запрошені та відвідувачі фестивалю, потік яких все зростав, дочікувались його офіційного відкриття. І коли врешті очільник агропромислового комплексу області разом з ректором університету перетнули стрічку, кожен зміг не тільки побачити, але вже й почути розповідь як про мету проведення університетських фестивалів, так і користь і здобутки. Фестиваль «Біофест» проводиться традиційно. З якого року?
Щорічно у нас в університеті проводяться такі заходи, і це не перший раз. Спочатку ми розпочинали з проведення таких фестивалів традиційних, це вирощування певних видів тварин, фестиваль меду, фестиваль риби та інших. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день цей фестиваль – це є практична підготовка студента, яка необхідна для майбутнього фахівця.
Якщо в основу минулорічних фестивалів закладалась тематика меду, м'яса, цьогоріч виробництва та переробки сільськогосподарської продукції, чи буде мінятись вона в подальшому?
В основу кладемо практичну підготовку студентам, тому що не тільки лекціями, лабораторно-практичними заняттями можна досягти певних успіхів, але й практичною підготовкою. Тому нас щорічно студенти протягом вже 10 років виїжджають, бо велика кількість за кордон, це порядка 200-300 чоловік. І проходять підготовку в фермерських господарствах Хмельницької області та інших областей. Тому я вважаю, що створення центру практичної підготовки студентів є основою для любого вузу, в тому числі для технологічних спеціальностей.
Іншими словами, науку поєднуєте з виробництвом, студенти стають досконалими фахівцями.
Я рахую, що тільки так повинно бути, тому що не можна теорію від практики від'єднати і, відповідно, від'єднати навчальний процес від виробництва. Тому я вважаю, що сьогодні цей захід, який ви сьогодні бачили, підтвердження цьому. Я рахую, що підготувати хорошого фахівця, а тим більше технолога фахівця, є запорука тому, що ми повинні мати хорошу науково-практичну базу. Тому поєднання і наукових інтересів, і практичної підготовки дасть змогу готувати хорошого сучасного фахівця, якого потребує наше сільське господарство. У нас є багато Великих так званих базових господарств даного регіону. Тобто це окремі фермерські господарства і колективні сільськогосподарські підприємства.
На теренах нашої області.
Це на теренах нашої області, це агрофірма «Перлина Поділля», героя нашого Іващука Петра Володимировича, який є, до речі, випускником нашого університету, на базі Патринюка, героя України, на базі кооперативу Летава, Козак, теж герой України.
Теж Герой України Михайла Васильовича Шаповала.
Ну, не нашого випускника, але ми дуже спільно з ним багато років вже працюємо. Козацька долина Дунаєвецького району. Я можу називати ще ряд господарств, які є на сьогоднішній день базовими господарствами для проходження виробничих практик студентів.
Проходячи практику, студент після завершення курсу йде працювати в ці господарства, беруть їх охоче.
Як правило. Тому ми стараємося в базові господарства, які мають можливість прийняти студентів, ми їх відправляємо по 5, по 6, а може й більше чоловік. Керівник господарства або спеціаліст даного господарства, дивлячись на цих студентів, робить певний відбір і залишає їх в своєму господарстві для подальшої роботи.
А як за кордон попадають ваші випускники, спеціалісти?
Дуже багато. Но ми даємо переваги тим, які знають добре іноземну мову, тобто англійську або німецьку. Тому ряд фахівців, наших випускників, залишається за кордоном. Це, як правило, ті, хто вже відслужив армію, які мають диплом, які пройшли стажування за кордоном, вони мають право повернутися сюди, отримати диплом і після цього виїхати за кордон працювати.
Практика в цьому теж вже набута.
Набута, да. Ми вже працюємо в такому плані з 2002 року, тобто маємо вже більше 10 років, і щорічно ця кількість людей їде туди з задоволенням, проходять цю виробничу практику, мають певні навики, удосконало тоді володіють іноземною мовою, знають сучасні технології, приїжджають звідти, знаючи техніку, яка на сьогоднішній день вже є в Євросоюзі, і вони можуть вже навіть тут, в наших господарствах, на ній працювати.
З кожним роком потяг до аграрної теми, до аграрних розробок поліпшується, збільшується і більше студентів з'являється.
Поліпшується. Безперечно, безперечно. Я хочу тільки відмітити те, що впродовж останніх 2-3 років у нас щорічно збільшується цільовий набір і так зване державне замовлення. Ми в цьому році маємо велике державне замовлення на так звані технологічні спеціальності. Це підготовка агрономів, це підготовка спеціалістів лісового садового парку господарства, це землевпорядників, технологів з виробництва тваринницької продукції, механізаторів, ветеринарів. Тому я думаю, що щорічно це питання стоїть вже в державі для того, щоб готувати технологів, для того, щоб виробляти хліб, виробляти продукцію тваринництва. Я думаю, що в цьому перевага нашої держави.
Кожного року тематика фестивалю міняється. Що ви вирішили показати цьогоріч?
Тематика почала, вона мінятися не буде. Перший фестиваль був м'ясо, потім був фестиваль молока, меду, риби, птахів і все. В цьому фестивалі ми вирішили об'єднати все разом, тому що тваринництво повинно розвиватися в комплексі. І коли я слухаю, як виступає наш губернатор, говорить за патріотизм і все, і спілкуючись з виробничниками, вони висловлюють такі думки, що господарство повинно бути багатопрофільно.
А у вас піднімається дух?
А в нас піднімається дух, то фестиваль теж повинен бути не одного профілю, а багатопрофільний. І як можна м'ясо відділити від яйця, від молока і все, тим паче, що велика рогата худоба дає і молоко, і м'ясо. Проводячи фестиваль молока, ми не дивимося. Через це цей біофест буде розглядатися як комплексний фестиваль, підсумки роботи факультету за рік разом зі своїми партнерами, тому що без партнерів ми нічого не варті.
Те, що рекламують, купуй своє українське, у вас, по суті, здійснюється на практиці через науку, через зв'язок з виробництвом?
Безумовно, не тільки купуй своє, але навчай своїх, вирощуй своє і роби своє. Тому що коли я взяв, проаналізував, яка кількість фахівців на теренах Поділля працює і з яких аграрних вузів, то я зрозумів, що 80% галузь тваринництва або її керівники, які закінчили цей факультет раніше за технічний, за інженерний, біотехнологічний. І вони роблять добру справу. І я не можу стояти осторонь, так я теж випускник цього факультету, не думаючи і не дбаючи про його майбутнє. А це фестивалі теж підсумок, як я вже казав, і можна показати здобутки, що люди здобули за рік. А якщо не підводити ці підсумки, не проводити змагання між курсами, між викладачами, між студентами, між кафедрами, ну воно стане болотом. Я не хочу, щоб це було болото. Болото треба шевелити, потім воно стає чистіше і там ніякі мікроорганізми не водяться. Навіть вода в процесі руху самоочищається. То суть фестивалів для самоочищення, збагачення і прийняти досвід людей, які ж чогось досягли. Нам теж є чим поділитися. Чому ми повинні закриватися?
Розумію, що навчаючись, ви бачили якісь недоліки, а вони повинні бути і вони є скрізь. І що нового ви внесли, аби поліпшити, покращити, підняти на вищу ступінь навчання і поєднати з практикою?
Дійсно, в мене навіть і вдача така, що треба на помилках постійно вчитися. Як кажуть в народі, говорять, розумний вчиться на чужих, а якщо не зовсім розумний, то може вчитися на своїх. То навіть із цих фестивалів, спочатку воно було у спортзалі третього корпусу, і ми так зібралися тільки своїм колективом факультету. Далі вже ми перейшли в актовий зал, а потім зрозуміли, що в нас масштаби можуть більше, ми зайняли і площі, і все. Але не так.
То була спроба, чи ми Спроможні зробити фестиваль справжній.
Зможемо. Дійсно, не тільки спроба, але просто в людині так заложено, і в науковцях спочатку ведеться, тим паче в науці, спочатку робиться пошуковий дослід на маленькій кількості тварин, а далі вже робиться науковий, а потім іде науково-господарський дослід. То от зараз я от ці фестивалі, які вже от цей біофест, це вже можна навіть сказати впровадження наукових розробок, які були в пошукових дослідах, в лабораторних, в науково-господарських, а це вже впровадження цих результатів у виробництво.
Фестивалі, фестивалі. Цьогорічний визнають особливим. Багато завдань покладають на майбутнє студентство, бо саме їм, студентам-аграрникам, вирішувати проблеми народу українського, державні, насамперед забезпечення виконання продовольчої програми.
Для нас кожен фестиваль є характерний, оскільки є своя тематика відповідна. Цього року як такової особливо тематики конкретної немає, просто біофест, тобто охоплює всі види продукції тваринництва.
Тобто виробництво і переробка сільськогосподарської продукції?
Звичайно, звичайно. Але наші студенти, вони представляють на даних столах дані страви, і це є саме переробка продукції тваринництва. Кожного року оцінюється індивідуальний підхід кожного курсу студентів до приготування страв, тобто підбираються відповідні рецепти, можливо, якісь старовинні віднаходяться, нові придумуються. Оформлення страв також придумується особисто студентами, це є індивідуальний підхід. І потім і представлення страв. Саме головне, що можна попробувати за смаковими якостями.
А ви особисто до яких страв маєте відношення?
Цього року, на жаль, мій курс уже ми не готували жодних страв, оскільки ми студенти магістратури вже завершуємо навчання. Але попередні 5 років ми щороку готували, щороку придумували ці страви.
І конкурс буде проходити на найкращу страву за смаковими якостями?
І за смаковими якостями, і за оформленням, і за представленням самими студентами цих страв.
Підсумки фестивалю підводили переповнені актові залі, жартівливі театральні сценки, усмішки студентів кожного курсу на сцені і якість приготовлених страв, щедро розставлених на столах, оцінювало журі, підігріте оплесками глядачів, виставляли бали. Атмосфера свідчила.